Свавілля охорони нардепа Тищенка. Справа щодо побиття військовослужбовця Дмитра Павлова з позивним «Син» у центрі Дніпра набирає все більших масштабів. Така поведінка нардепа Миколи Тищенка та, ймовірно, його охорони не на жарт розізлила захисників України. За словами Сергія Позняка, жодна людина в нашій країні не може нападати на військовослужбовців.
Жодна людина в цій країні не може ображати, нападати і кошмарити військовослужбовців. Тим більше ті люди, які тут знаходяться, які тут живуть, які тут живі, яких не кошмарять росіяни тільки завдяки тому, що їх захищають такі хлопці на фронті.
Окрім того, Сергій Позняк наголошує, що зображені на відео невідомі люди у формі та балаклавах не могли без жодних розпізнавальних знаків пересуватися по центру міста.
Ви знаєте, у мене по цьому інциденту питань більше, ніж відповідей. Що це за люди у військовій формі зі зброєю в місті, в балаклавах? Якщо це військові, де їх патчі, де їх шеврони, де їх знаки розпізнавання? Якщо людина у військовій формі зі зброєю в місті, і ніхто їй нічого не каже, ніяка поліція.
На інцидент з ветераном війни Дмитром Павловим вже відреагував і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, за фактом побиття правоохоронці відкрили два кримінальні провадження. Окрім того, Клименко наголосив, що кожен громадянин України має відповідати за свої вчинки, незважаючи на посади та статус.
У нас кожен громадянин має відповідати перед законом. Вчора відкрито два кримінальних провадження: нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Тому всі, хто причетний до скоєння цього злочину, має понести відповідне і заслужене покарання.
Нагадаємо, у центрі Дніпра люди у формі побили колишнього військовослужбовця Дмитра Павлова з позивним «Син». Як стверджує блогер Ігор Лачен, напад здійснила охорона народного депутата Миколи Тищенка. В той час військовий перебував на прогулянці зі своїм немовлям та дружиною. Як раптом до нього підійшли невідомі люди у формі та балаклавах. Вони скрутили чоловіка та почали його бити. Сам же Микола Тищенко виправдовується, начебто охорони ніколи не мав. Він стверджує, що чоловік на відео насправді не військовий, а один із причетних до роботи шахрайських ботоферм у Дніпрі. І сам він нібито намагався зірвати слідчі дії.
Повідомляють, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні «Дев'ятка» у Дніпрі. За інформацією, йому було поставлено завдання зірвати слідчі дії, написав Тищенко.
Події у Дніпрі Микола Тищенко назвав театром абсурду та провокацією з боку шахраїв. Зазначимо, чоловік на відео Дмитро, син Павлов, є колишнім бійцем спеціального підрозділу «Кракен». З початком повномасштабного вторгнення він добровільно вступив до лав ЗСУ та пройшов запеклі бої, зокрема на Харківщині. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.